Доброго вечора. У мене сьогодні 9 вечора вже, 9:15. І я сьогодні відкриваю мій особистий challenge по шляху знижування рівня кортизолу. <laughs> Я вже на stress. О, і так, я сьогодні розпочну з маски для обличчя. Сьогодні вже вечір, так що я зараз душ зроблю і зроблю одну з цих двох масок для обличчя, що я купила в Таїланді, і заварю собі чай з ромашки, поставлю музику релакса і буду виключати телефон годину до того, що я піду спати, щоб завтра рано було вообще окей. І як вам цікаво спостерігати, <laughs> як я вивчаю поступово українську мову і українську нову термінологію, і спостерігати, чи я буду регулярною з цим challenge. І <laughs> мені дуже цікаво, я так стараюсь. Я дуже втомлена, зараз в мене день був нагружений, я дуже багато працювала, і я стараюсь українською спілкуватися і записати відео, но щось виходить <laughs> крінж, крінж, окей? Так що сьогодні перший день, я надіюся бути регулярною і довести це хоча б до 30 днів, і спостерігати я на собі, я на мені, як це змінить моє життя і моє самопочуття. І як вам дуже цікаво, або вам чуть-чуть смішно від цієї ситуації, то підпишіться. І я буду робити більше відео. У нас зараз 24, 22 чи 24, ну для мене це вже ого-го. Так що підпишіться. Я чекаю.